Привіт, діти! Давайте ми трішки розімнемо наші пальчики. Приготувались? Ну що ж, розпочнімо. Стукочуть все голосніше дятли. Синички стали вже співати. Встає раніше сонце, щоб нашу землю прогрівати. Біжать струмки під гірку. Розтанув весь сніжок, а з-під старої травки вже виглядають перші квіти. Молодці! Тепер давайте іншою рукою. Стукочуть все голосніше дятли. Синички стали вже співати. Встає раніше сонце, щоб нашу землю прогрівати. Біжать струмки під гірку, розтанув весь сніжок, а з-під старої травки вже виглядають перші квіти. Молодці, діти!